Вітаємо та ласкаво просимо до нового туторіалу від Green Stuff World. Сьогодні ми будемо працювати над відтінком шкіри та волоссям цієї жінки. Раніше я її надрукував і пофарбував її я лише фарбами від Green Stuff World формули World Max. Це нова, оригінальна і дуже якісна формула, яка мені насправді доволі сильно подобається, значно більше, ніж старі фарби від Green Stuff World. Я вже закликаю вас спробувати їх, але якщо ви хочете переконатись у їх якості, то я пропоную вам переглянути це відео, як я буду малювати ось цю цікаву жінку. Почнемо ми з відтінення, і у цьому нам допоможе Redwood Brown. Ним нам ні в якому разі не треба промальовувати у всю поверхню шкіри, треба лише нанести його там, де у реальності будуть тіні. Насправді, для того, щоб зрозуміти, де розташовувати тіні на вашій фігурці, ви можете скористатись реальним світлом, посвітивши на вашу фігурку з того чи іншого боку і зрозумівши таким чином, де промальовувати ось ці тіньові області, які, як ви бачите, я зараз і промальовую. Якщо все зроблено добре, то після базового покриття вам не буде мати сенсу заморочуватись із різними тонами базового кольору, оскільки ми нанесли уже Redwood Brown, який буде гарно відтінювати те, що нам потрібно. Як ви бачите, за допомогою кольору Elven Flesh я промальовую основний тон шкіри. Коричневий зараз, звісно, видно доволі яскраво, але не робіть передчасних висновків, зараз будемо все виправляти. На стику я насправді змішав трохи коричневого і світлішого кольору, оскільки зрозумів, що перехід буде занадто контрастним. Тобто загалом поки що на цій руці ми використали три відтінки. Світлий для найбільш випуклих частин тіла, темний для зон затінення. І на стику ми змішали просто ці два кольори задля того, щоб зробити плавний перехід. Ну що ж, ось це у мене зараз виходить. Я повторюсь, що я використовую Elven Flesh, колір від Green Stuff World, задля того, щоб зробити базовий світлий тон. Але на стику із більш темним тоном я використовую змішані кольори, щоб прибрати ось цю сходинку між кольорами та зробити плавний перехід. Чесно вам зізнаю, що я не люблю витрачати багато часу на змішування кольорів, ну але приходиться. У цьому випадку я просто змішую Elven Flesh та Redwood Brown у пропорції 50 на 50. Потім я наношу його дуже плавно, це важливо, розтушовуючи у процесі на місце сходинки між двома абсолютно різними тонами фарби. У процесі мене вже починає дивувати колір шкіри, який виходить. Кольори дуже добре накладаються один на одний, добре змішуються між собою, і на фігурці це виглядає доволі естетично. Ну і звісно, це економить наш з вами час, оскільки нам тепер просто не треба витрачати велику кількість часу на те, щоб робити ось ці сходинки великою кількістю полутонів. Тепер нам достатньо зробити фактично три кроки.
Але, звісно, робота не повинна бути грубою, і, звісно, треба промальовувати дрібні деталі. Для цього я повертаюсь до чистого кольору Elven Flesh задля того, щоб відредагувати елементи освітлення. До прикладу, це суглоби, пальці, лікті, усілякі згини і, в принципі, усе, що я насправді трохи перебрав ось цим суміжним кольором. Оскільки у процесі я відчув, що трохи перебрав із затемненнями, і мені хочеться на цій мініатюрі відчути більше освітлення, більше якоїсь яскравості. Ще одна хитрість, яку ви могли би помітити, це те, що колір варто робити більш розрідженим, задля того, щоб отримати більше ефекту градієнту. Це дає ефект напівпрозорості кольору, але насправді я скажу, що у цій мініатюрі, тобто прямо зараз, ми працюємо майже базовим кольором, тобто майже з пляшечки. Обличчя, на жаль, через особливості друку, особливості цієї мініатюри на камеру важко показати, воно приховане волоссям. Але я думаю, що ви все ж можете бачити, що зараз я наношу ось цей середній колір, змішаний, про який я вже насправді так багато наговорив, на такі ділянки, як, до прикладу, вилиці, лоб, та й загалом усі ділянки, де я хочу мати трохи затемнені області, тобто де в реальності попадало би менше світла. Головне повністю не перекривати кольори, але загалом, звісно, існує багато технік, і ви можете змішувати кольори і робити градієнти по-різному. Ну, але я роблю ось таким чином, як ви можете бачити. У мене також таке буває, коли я, до прикладу, поставлю занадто контрастну точку фарби. Тоді не залишайте ні в якому разі, вам треба її розтушувати і створити за допомогою цього таку ілюзію текстури. І це насправді нормально. Я думаю, що ви прекрасно розумієте, що шкіра – це не гладкий однорідний матеріал, що вона має пористу неоднорідну структуру і, відповідно, світло взаємодіє з нею також неоднорідно і якось, знаєте, точково. І на цьому етапі ми просто підчищаємо колір від якихось дефектів або просто елементів, які нам не дуже подобаються, які ми, можливо, зробили на попередніх кроках. Ну і загалом рука у нас майже готова. Тут я використовую, думаю, що це називається техніка підсвічування. Ну, так, до речі, техніка підсвічування, точно скажу. Ось зараз я буду підсвічувати обличчя цієї фігурки. Для цього процесу я використовую колір від Green Stuff World, який називається Banana Split. Я трохи змішав Banana Split із кольорами, які вже раніше використовував, з метою трохи підняти візуально деякі елементи цього тіла, які я би хотів виділити світлом ще більше. Загалом я це роблю на обличчі та використовую трохи розведену фарбу. І ви можете бачити, що я досі використовую, як це можна назвати, техніку або штрихування, або нанесення точкового фарби, тому що саме таке нанесення фарби створює візуальну розмитість кордонів або градієнту по-іншому.
Якщо би ви більше хотіли дивитись, як я малюю цими або іншими техніками, то спеціально для цього я створив Twitch канал. До речі, лінк на нього ви знайдете у коментарях або у посиланні під цим відео. І на ньому я кожен день транслюю, як я малюю такі фігурки. Я думаю, що вам може бути це цікаво, тому звертайтесь. Також там само ви зможете знайти шаблони по більш просунутих, більш глибоких техніках малювання фігурок. Я думаю, що ці техніки навіть краще за ті, що ви можете бачити тут, і ви можете просто перевірити обидві і обрати ті, які вам подобаються. Просто гляньте. На мою особисту думку, Twitch – це дуже приємне, суперзатишне, вільне місце, де можна спілкуватись. Я вважаю це крутим, особливо у тому аспекті, що ви можете включати Twitch на фоні мої трансляції, коли ви самі малюєте фігурки, і отримувати відповіді на питання, які у вас виникають у режимі live. Я буду дуже радий вам допомогти. Наразі я продовжую ось цей кропіткий процес виконування градієнту задля того, щоб максимально зм'якшити переходи між різними кольорами композиції. Для цього я використовую суміші з кольорів, які ми вже використовували раніше. Я просто змішую їх у різних пропорціях між собою та з розчинником та використовую вже описану мною раніше точкову техніку. Це допомагає візуально очистити поверхню. Можливо, вам уже набридло дивитись це відео і ви хочете його прискорити або вимкнути, але я вас попереджу, що насправді мені не знадобиться багато часу, щоб довершити тон шкіри. Зазвичай я починаю малювати свої композиції з обличчя, і зараз поясню чому. Уся справа у тому, що висвітлювання моделі, тобто модуляція світла, це дуже важливий етап. І варто у цьому етапі відштовхуватись якраз від обличчя, оскільки воно є найбільш важливим елементом, напевно, будь-якої фігурки. Відповідно, коли я вже знаю, яку кількість світла я змоделював на обличчі своєї фігурки, то я вже можу більш безпечно будувати світлову модуляцію на інших частинах тіла. Бо якщо, до прикладу, я занадто сильно буду висвітлювати руку, то у результаті я отримаю ефект затемненого обличчя, а це не дуже красиво насправді. При імітації освітлення на фігурці я дуже полюбляю робити усілякі цікаві кольори. Це додає цікавості до моделі загалом. Особисто я визначаю плавне змішування різних фарб як дуже красиву техніку, але насправді трохи далеко від реальності. Відповідно, якщо ми не шукаємо абсолютно 100% реальність у наших фігурках, я завжди намагаюся шукати якісь більш цікаві, більш різноманітні техніки, як розфарбовувати текстуру, як робити її цікавішою за допомогою додавання різних кольорів або різних ефектів. І я вам скажу таку, знаєте, мою особисту думку, що якщо би ви дивились на цю людину, на цю жінку в реальності, то ви би не змогли розгледіти тих елементів текстури, які ви би змогли розгледіти, дивлячись на фігурку цієї жінки, яку ми зараз робимо. Отже, на мою суб'єктивну думку, ми як художники повинні трохи прикрашувати реальність і робити її трохи більш цікавішою. Скажу зі свого досвіду, що насправді ті люди, які колекціонують такі фігурки, такі моделі, вони женуться саме за цим, не за 100% реальністю, а за трохи її прикрашеною копією.
Так як ми починали з доволі насичених, яскравих, сильних кольорів, то, на мою думку, їх варто очищати. Чим я зараз і займусь. На мою думку, на обличчі, а особливо на обличчі жінки, жіночої фігурки, не повинно бути занадто багато тіней, інакше це додасть непотрібної грубості, як на мене. І вам це навряд чи сподобається, повірте моєму досвіду. Для малювання волосся я обрав такі два кольори. Це в першу чергу Black Stallion, а також я додам трохи тропічної бірюзи. Зараз погляньте на палітру. Вам треба додати до чорного трохи світлішого кольору. Тепер ви побачите, як я буду малювати висвітлення на волосся, і мені дуже подобається це робити саме таким чином. Умови наступні: вертикальний пензель, мазки більш-менш тонкі. Товщина залежить від тої якості, якої я хочу досягнути, але є одне правило: загалом це завжди вертикальний мазок. І це дуже важливо, оскільки тільки такий напрям може справді повторити структуру волосся. Якщо ви будете робити навпаки, тобто горизонтально, то це просто знищить усю картину, вона буде виглядати картонною, ну не справжньою одним чином, що тут казати. Ви вже можете побачити, як картина потроху оживає, оскільки ми робимо мазки правильного напряму. Саме ось ці десятки і сотні маленьких мазочків, які я виконую, і роблять нашу модель живою, справжньою, ну, звісно, створюють таку ілюзію. Напевно, скажу більш точно, що така техніка дозволяє зімітувати групи волосся, а не просто блок пластику, ну, яким він є насправді. Поки я це казав, до речі, я пропустив момент, що вам треба послідовно додавати все більше і більше білого кольору для висвітлень. Ну, я думаю, що це більш-менш зрозуміло. Загальне правило звучить наступним чином. Якщо ви хочете отримати ідеальний плавний ефект, то вам краще зробити якнайбільше ось цих кроків, тобто поступово-поступово додавати все більше білого кольору у вашу суміш. Але це не є аксіомою, оскільки іноді хочеться отримати більш різке освітлення і, відповідно, більш різке затемнення. Тому просто робіть більш такі великі кроки у додаванні білого кольору до вашої суміші. Конкретно у сьогоднішньому відео я трохи поспішаю, оскільки мені б хотілося все ж таки вкластися у певні рамки, щоб вам не було занадто нудно. Напевно, якщо б я робив це сам, то це б у мене зайняло трохи більше часу. Сьогодні я просто хотів протестувати кольори і показати вам, на що вони здатні. І насправді я дуже задоволений результатом. Особливо, якщо врахувати ту невелику кількість часу, яку я витратив на цю фігурку, то фарби мене дійсно порадували. Вони гарно діють між собою і дають гарний зовнішній вигляд. Дякую вам за перегляд відео. Я сподіваюся, що сьогодні ви дізнались багато нового про тони шкіри, як їх загалом змішувати між собою. Якщо вам дійсно сподобалось, то підписуйтесь на мене у Twitch, і ми зможемо малювати разом майже кожен день. Пропоную вам написати враження від техніки малювання, яку я сьогодні показав у коментарях, і чекаю вас у наступному відео про OSL. Хай щастить!